Ситуация на сегодняшний день складывается таким образом. Я, Решотка Владимир Васильевич, представитель большинства в Новогуйвинском поселковом совете, представитель большинства, придя сегодня на сессию, внес предложение о внесении в повестку дня определенных вопросов. Так как я депутат, я имею на это право, полное право. Но голова поселкового совета в отрез отказывался принимать эти пропозиции, предложения, которые предусмотрены законом, каждый может депутат предложить. Вот. И на протяжении 3 часов продолжалось вот это такое вот: мы предлагаем, он не ставит, мы предлагаем, он не ставит. В конечном итоге голова поселкового совета закрыл сессию и ушел. На основании закона про місцеве самоврядування в Украине мы решили остаться большинством депутатов, что нам позволяет, и большинством принимали решения. Те, которые вот мы приняли, я думаю, что скоро мы их опубликуем, чтобы громада все видела поселкового совета о том, что мы принимали законное решение. Вот. Ну,
А що це за питання?
вопросы эти касаются в первую очередь жизнедеятельности поселкового совета, так как земельные, социальные, выделение денег на всевозможные вопросы, решение всех вопросов, да, защита некоторых предпринимателей, на которых сейчас делается тиск, наезды, как говорится, да. Вот, мы попытались рассмотреть, мало того, один из важных вопросов это стал о недоверии секретарю поселкового совета. Почему недоверие было бы обосновано, если бы мы бы рассказали, почему, если бы Гарбуз поставил на повестку дня этот вопрос. Но они убежали. Мало того, хочу подчеркнуть, что они нам мешали проводить сессию, выключали нам свет, и лезли чуть ли не с кулаками там в драку, есть свидетели. Поэтому мы видим проблему поселкового совета в том, что сессии не проводятся, не собираются, соответственно, с законами Украины. Мало того, они срываются. Только по той простой причине, что голова поселкового совета не ведет себя должным образом, а, соответственно, и не соблюдает тех законов, которые сегодня предусмотрены и приняты Верховной Радой Украины и чинной Верховной Рады Украины. Поэтому говорить о том, что сегодня кто-то обижает голову поселкового совета, ну, вы сами видите на сегодняшний день, что большинство депутатов, а среди них есть и члены виконавчего комитета, и просто граждане, и те люди, которые в недавнем времени были незаконно уволены, то есть были замами у этого головы. То есть проблема очень глобальная.
Ну, сільський голова каже, що ці питання, які ви намагалися винести, вони ну, тобто не були опубліковані на сайті офіційному за 20 днів. Тобто, відповідно, за законом про доступ до публічної інформації, вони не можуть бути винесені на сесію.
Ну, он чуть лукавит, как всегда лукавит, убегает и скрывается. Значит, вопрос о снятии поселкового совета, секретаря поселкового совета, он был преподнесен нами в повестке За 10 рабочих дней, как вимагає того закон України про самоврядування в Україні. То есть мы собрали 17 подписей депутатов, где было четко указано, за 10 днів збирається, подається в селищну раду, те, що ми зробили, і зібрали, там написано 11 підписів, одну третю голосів депутатського корпусу, ми зібрали 17 і подали за 10 днів. Але за 20 робочих днів, то, що він ссилається, то є незаконно і обговорення депутата. Ви ж розумієте, що секретар вибирається з депутатського корпусу, тому обговорення як такового немає і не повинно бути. От ми вирішили свої депутатської групи видвинути, ми видвинули, обрали. Тепер ми їй не довіряємо, ми маємо право звільнити неї. Потім піднімався питання звіта голови Новогуйвинської селищної ради. В законі чітко сказано, що голова селищної ради повинен звітувати не менше одного разу на рік. Рік пройшов, уже півтора року, голова не звітує. Чому не звітує? Тому що боїться, що ми винесемо недовіру за його нероботу. Тому ці питання він не виносить. І схиляється до закону про засоби масової доступ до публічної інформації, да, за 20 робочих днів.
Доступ до публічного.
Але де сказано в законі, що ми порушуємо і не подаємо? В законі він перший порушив. Він не пішов на те, щоб звітувати. Чомусь він звітував на Гуйві. У нас в селищній раді є три селища: Гуєва, Novoguyvinsk, Гуєва, Озерне. На Гуєві він прозвітував ще 21 січня. На сьогоднішній день не перед депутатами, не перед жителями селища Новогуйвинське і Озерне він не прозвітував. Зараз він знову не хоче цього робити. Чому? Тому що знає, що робота його буде визнана незадовільною. Боїться.
Як ви взагалі бачите от розвиток подій? Що ви будете робити? Ваша група депутатська і ви?
Я думаю, що ми будемо все ж таки домовлятися з тією групою депутатів, які нас не підтримують, для того, щоб набрати ту необхідну кількість голосів для недовіри голові Новогуйвинської селищної ради, тому що накопилось дуже багато питань. Наприклад, я можу ще сказати, саме гаряче і саме от не ось наболіле – це суд над головою Новогуйвинської селищної ради, який повинен був відбутися в понеділок. Але він прийшов в суд і переніс його на суд до того, що прокуратурою Житомирського району було винесено протокол про корупцію, де зазначено його чисельні порушення.
А суд щодо чого?
Там, я його сам не бачив, але знаю. Було надано нам листа в Новогуйвинську селищну раду для того, щоб нас ознайомити як депутатський корпус, що дійсно порушена справа і розглядається в суді. Він переніс її на наступний понеділок, тобто це буде вже 5 числа буде розгляд справи в 10 годин в районному суді. Він теж скриває цей факт, але в тому ж законі про корупцію сказано, що ми, депутатський корпус, маємо право відсторонити голову селищної ради від виконання будь-яких обов'язків. Ми йому навіть дозволили це робити. Він не зрозумів, питання наше не виставляв, тому ми сиділи і чекали. Дочекали до того, що він закрив сесію і пішов. Ми її продовжили.
Ваша депутатська група — це представники яких партій в основному?
Ви розумієте, що такі партії, як таких партій немає, але якщо так подивитися, хто йшов в селищну раду, під, я б таки сказав би, не партійні люди, а під знаменами, да, комуністів, партії регіонів, Сильна Україна, Фронт змін. Ну, хто у нас тут ще є? Може, безпартійний, да. Ми в маленькому своєму селищі це представники громади в першу чергу. І у нас, якщо у вас є більше часу, ми можемо вам конкретно розповісти про всі проблеми нашого містечка, найбільшого в районі. У нас є факти, у нас є документи, підтверджуючи факти порушення і невиконання обов'язків головою селищної ради і його оточенням в селищній раді.